Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас полички під динаміки, під магнітолу до малої кабіни. Нарешті виготовили. Взагалі у нас 4 види, але той, що у нас варіант був ще от, ну, четвертий варіант, там було от три клавіші отакі, а тут у нас було вольтметр і USB зарядка. Там дуже потужна, там 4,2 ампери, тобто дуже-дуже потужна зарядка. Її немає, ну, одразу спродали, тобто не встиг я засняти. Ну, пізніше, там, коли з'явиться, засніму. Так, друзі, кріпиться вона попереду, над головою водія. В комплекті тут отвори є. І ми 4 саморіза додаємо, доукомплектовуємо, тобто до даху ви прикручуєте саморізами, вона тримається. Тобто це буде у вас отак воно стояти. Це у нас до даху. І ви будете отаке от наблюдати. Магнітолу можете у нас придбати, можете самостійно десь замовити там в іншому місці. Так само динаміки овали у нас 6 на 9. Тут у нас отакі прорізи, це щоб ви могли дотягнутися до барашка, щоб люк зачинити. Так, друзі, от з таким от блоком клавіш, прикурювач, тут роз'єм у нас. Це у нас наліпки на клавіші, тобто там різноманітні будуть наліпки, там, наприклад, там освітлення, там, або склоочисник, там, або щось інше. Отака от поличка у нас коштує, зараз я вам скажу, це у нас найдорожча поличка, 3000 гривень. Оздоблена, як ви бачите, шкірозамінником, такий він з рядком, але рядок чорний, тобто, ну, нейтральний такий варіант, тобто не кольоровий. Потім, оце у нас 3000, оцей варіант. Потім варіант на 4 клавіші, також прикурювач. Отут отакий роз'ємчик до нього. Наліпки в комплекті. Це у нас такий варіант буде коштувати 2650 гривень. І найдешевший варіант, найпростіший. Тут от 4 отвори корпуса клавіш вставлені. Прикурювач воно буде доукомплектовано, тобто тут просто не доукомплектували. Так само саморізами буде укомплектовано. Цей варіант коштує 2000 гривень. Тобто 2000, 2650 і 3000. Це те, що у нас зараз є в наявності. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером в закріпленому коментарі або в описі під відео. Дякую вам за перегляди. На все добре.